Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, зранку нутринята народилася, і самка, самочки зараз їдять всі, і самка нутринятам занесла буряк. І маленькі нутринята там коло буряка. Ну, і де ж вони з перші сутки, звичайно, їсти не будуть, але вона вже їм дає, щоб вони нюхали і привикали до тих смаків, які є в клітці. Не думаю, що перший день життя і вже нутринята будуть пробувати корм. Ну, але щось там, дивіться. Я ще маю смаколика для тої самки, але визначити на даний момент не можу, яка самка там вродила. Самка зайде туди, то я маю банана і дам їй банан. Ну що, саме основне, що самки, які є в вольєрі, <clears throat> вони спокійні до тих нутринят, що народилися. Абсолютно спокійні, значить, все добре. Думаю, це ось ця самка родила, я так собі думаю. Ну, зараз подивлюся, вона рано чи пізно піде до малих гніздо. І я її підгодівлю дам, бо зараз для неї саме основне наїстися, особливо соковитих кормів наїстися багато. Ну, щоб соковиті корми, як самка народить, то треба побільше соковитих, ну, наскільки то реально давати, щоб в вольєрі було більше соковитих кормів. І щоб самка, ну то в зимовий період, звичайно, і щоб самка <clears throat> мала вільний доступ, тому що соковитих кормів, як буде багато, вона буде виробляти молока більше. Ну, самі знаєте, як є вологи багато, то і буде більше молока. Буде більше молока, то і нутринята швидше будуть рости. Ну, але як нутринят є небагато, 4 штуки, то виходить, що кожне нутриня буде мати дві цицьки, так що вони собі ради будуть давати і так.
Ну, зараз ще кину. Нутринята народяться, то треба більше сіна, соломи кидати. Я зараз ще підкину, бо потім вона, бачите, я не знаю, чи вам показую, тут вона робить такі бугорки, а як більше сіна, то і нутринята потім в тих норах будуть, такі нори буде робити за сіна, і нутринята там будуть собі сидіти, ховатися від тих ну, від самок, від того, бо в принципі в природі нутрії в норах живуть, і інстинкт нутрії заховати нутринят і від самок, бо які можуть бути вагітні і родити, і вони можуть, наступні самки, можуть навіть бути агресивні до тих нутринят. На що треба дивитися? Агресія в самок перед родами появляється десь за 2-3 дні. Вже можна буде дивитися, чи як, якщо самка, яка має родити, починає агресію до малих, то, звичайно, краще ту самку забирати, або самку з малими забирати. Бо в мене є минулого року чи позаминулого два випадки було, що просто самка, яка мала родити, вона дуже була активна і почала душити нутринят. От ті моменти треба зловити, бо самка може буде їй видаватися, що її мало місця, і вона може передушити всіх нутринят. Все, думаю, все буде добре. Ну, наступна самка теж якась повненька, і самець повненький, во, сидить рядом. Подивимося, сама гірші дні, коли на другий, третій день самка гуляє, а яка самка має родити, і вона агресивна. Бо самка гуляє, вона, в принципі, тих нутринят своїх кидає відносно, залишає і гуляє з самцем, а самка, яка ну, та агресивна, вона може лізти до малих, бо так трохи самка буде захищати тих малих. Ну, якщо агресивна схоче їх, то нутринята за самку ховаються і самка трошки захищає їх. Ну, але агресія тої самки другої безмірна, вона рано чи пізно вона може покушувати нутринят і по території, якщо навіть нутринята вже мають 10 днів <coughs> і вже бігають за гранулою, то та зла самка, то вона Дивіться, самець вже піднюхує самку, видно, та крайня самка. То, думаю, завтра буде гуляти може. Ну, але перша охота, то не факт, що він її запліднить, тому що по статистиці лише 15% нутрій запліднюється в першу охоту. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.